Наше головне історичне завдання – повернути справедливість для всіх українців та гарантувати свободу для всієї держави. У нас немає жодної альтернативи, лише перемога над рашистами. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Його, здається, знало все місто. Так про загиблого захисника з Кременчука говорять його близькі. Про сьогоднішнє прощання з героєм наш наступний матеріал.
Сьогодні Кременчук попрощався з героєм Павлом Удовицьким. Проводжати в останню путь воїна до міського палацу культури прийшли друзі, рідні та знайомі.
Солдат Удовицький Павло Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шістнадцять. Займався підприємницькою діяльністю. В військовій частині займав посаду гранатометник третього стрілецького відділення. Загинув шостого лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Показовими є спогади вчителів школи, у якій навчався Павло, адже з самого дитинства він був доброю і світлою людиною.
двадцять вісім років. Він закінчив одинадцять класів. Ми його добре пам'ятаємо. Він жив біля школи, душою був хороша людина. Розумний був. Загинув на полі бою за нас з вами, за нашу незалежність. Героям слава!
Дійсно, це був такий маленький, тихий, сором'язливий хлопчик, який дуже любив бабусю. Зараз сумно пригадувати, що його щиру посмішку і таку, знаєте, любов до людей, якось він вмів комунікувати з усіма. Дуже жаль. Вічна йому пам'ять.
Знайомі зі смутком згадують захисника як людину великої відваги та доброго серця, яка завжди була готова прийти на допомогу і підтримати у скрутну хвилину.
Завжди радісний. Всіх завжди нас підбодрював. Ну, це був чоловік, який підтримував усіх. Він дуже добре відносився до людей.
Людина, весільчак.
Людина-жартівник, завжди був життєрадісний, завжди посміхався, не сумував ніколи. Був патріотом, патріотом і загинув. Найкраща людина, яку я знав. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Павлу Удовицькому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підрозділ морської піхоти отримав від Кременчука необхідне обладнання для безперебійної роботи, а саме зарядну станцію та генератор. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Кременчуцька громада продовжує підтримувати своїх захисників, надаючи необхідне обладнання та ресурси для ефективного виконання бойових завдань. Чергову допомогу отримав підрозділ морської піхоти, у якому служать наші земляки.
Хлопці пов'язані з Кременчуком, ми з ними вже більше двох років спілкуємося. Дякуємо їм за їхню ратну працю і завжди готові допомагати. Кременчуцька громада Кременчужани разом з нашими захисниками.
Бійцям передали зарядну станцію та інверторний генератор, що дозволить забезпечити безперебійну роботу дронів, засобів управління та зв'язку навіть у польових умовах.
Від імені особового складу першого батальйону морської піхоти і командування хочу виразити вдячність за те, що ви нам допомагаєте, і подарувати вам таку подяку від нашого бойового товариства.
Дякую.
Кременчуцька громада робить усе можливе, аби допомогти військовим у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Золотий тризуб на синьому тлі. Цей символ України впізнаваний в усьому світі. Детальніше про важливу частину нашої символіки дивіться далі.
дев'ятнадцяте лютого для всіх українців є особливим днем, адже сьогодні відзначають День державного герба України. Тризуб є одним із найважливіших символів нашої країни, що несе в собі багатогранне значення та історичну спадщину. Його зображення і символіка відображають ключові аспекти національної ідентичності та цінностей українського народу. Сучасний герб України затверджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Він має глибоке історичне коріння часів Київської Русі. Тризуб, золотий герб на синьому тлі, є символом не тільки сучасної державності, а й відродження національної самосвідомості українського народу після довгих років імперського гніту. Шанування державних символів, зокрема герба, є важливим елементом патріотизму та громадянської свідомості. Це відображає нашу повагу до історії та традицій України, підтримку національного єднання і самовизначення. Шанування герба сприяє зміцненню національної єдності та патріотичних почуттів серед українців, формує їхню національну самосвідомість і підтримує українську державність у такі складні для нашої країни часи. Відзначив важливість сьогоднішньої дати і народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Наш герб Тризуб – один з найдавніших державних символів у світі. Він має понад тисячолітню історію і виводиться від родового знаку київських князів Рюриковичів. Тризуб символізує героїчну боротьбу нашого народу за державність і незалежність. Він надихав багато поколінь героїв на подвиги. Щиро вітаю всіх українців зі святом. Бажаю всім перемоги, а нашій державі відновлення і процвітання під мирним небом. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Ес бе у та Нацполіція запобігли черговому теракту в Україні. Ворожі агенти планували вибух у центрі Миколаєва. У результаті оперативної роботи українські спецслужби затримали причетних до злочину неповнолітніх з Полтавського району. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Служба безпеки України та Національна поліція протягом доби затримали чотирьох ворожих агентів, які на замовлення російських спецслужб організували терористичний акт у Миколаєві чотирнадцятого лютого.
Зібрана відповідна доказова база і повністю задокументовано їхній зв'язок із ворогом.
Тоді рашисти використали мешканку Полтавщини, щоб підірвати її разом з вибухівкою поблизу кафе у центрі Миколаєва. Унаслідок події жінка і троє військових загинули на місці, ще семеро осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Причетними виявили четверо неповнолітніх мешканців Полтавського району, яких окупанти завербували через телеграм-канали, обіцяючи легкі гроші. Підлітки самостійно виготовили вибуховий пристрій, після чого передали його жінці, яка вирушила до Миколаєва. Як тільки вона наблизилася до групи військових, російські спецслужби дистанційно активували вибухівку через дзвінок на телефон.
В обмін на обіцянку швидкого заробітку з Р Ф жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. Як тільки жінка наблизилася до них, російські спецслужбісти дистанційно активували С В П через виклик на мобільний телефон.
Зловмисники намагалися сховатися, але їх затримали правоохоронці за місцем проживання. Під час обшуків було вилучено мобільні телефони з доказами контактів із Еф Ес Бе, а також компоненти для виготовлення вибухівки.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Операцію провели співробітники Ес Бе У спільно з Національною поліцією та процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулось засідання робочої групи з питань стратегії кліматично стійкого розвитку міста. Увага на екран.
Відбулося засідання робочої групи, на якій розглядали питання кліматично стійкого розвитку Кременчука. Урбаністична коаліція «Розквіт» презентувала план покращення набережної частини Дніпра у місті, що передбачає впровадження екологічних змін там, де структури та потоки пошкоджені або застарілі.
Проєкт з розквітом ми працювали в минулому році. У нас був розроблений чудовий проєкт «Візія Дніпра». І для повного його розкриття ми від Дніпра переходимо до стратегії стійкої до змін клімату і будемо з вами намагатися працювати в цьому напрямку сьогодні на робочій групі.
Головною метою є збереження енергетичного потенціалу, який можна отримати з Дніпра. Натомість це дає змогу розвантажити та зберегти річку. Можливо, це виключно шляхом масштабної зеленої трансформації та енергетичної децентралізації, що в свою чергу зробить місто більш стійким під час війни та кліматичної кризи.
Хотів би подякувати нашим колегам з «Розквіту», які допомагають нам створювати цю міську концепцію. Я впевнений, що ми зможемо сьогодні дуже креативно попрацювати, попрацювати і зробити певні кроки в розбудові нашої стратегії в майбутньому. Сьогодні ми будемо обговорювати невеличку частину того, що ми вже запланували. Це від міського парку до парку студентського.
Під час зустрічі учасники визначали сильні та слабкі сторони території набережної, можливості для її розвитку та ознайомили зі стратегією та планом кліматичної стійкості міста. Спільними зусиллями Кременчук продовжує рухатись у напрямку сталого розвитку, впроваджуючи інноваційні екологічні рішення та енергетичну незалежність. Завдяки активній співпраці громади, експертів та місцевої влади місто стає більш адаптивним до викликів сучасності, забезпечуючи комфортне та безпечне середовище для мешканців. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на правобережжі Кременчука було завершено роботи з модернізації вуличного освітлення. двадцять шість старих ліхтарів було замінено на нові лед-прилади, що не тільки економить електроенергію, а й підвищує безпеку на вулицях. Де саме відбулись такі роботи та у чому їх користь, дізнавайтесь далі.
Відтепер нові, яскраві та більш якісні ліхтарі освітлюють одну із вулиць правобережжя Кременчука, де сьогодні завершилися роботи з модернізації вуличного освітлення. Загалом працівниками комунального підприємства «Міськсвітло» на вулиці Лікаря Бончука було замінено двадцять шість старих ліхтарів на сучасні лед світильники, які значно економлять електроенергію та покращують видимість на вулицях у темну пору доби.
За дорученням міського голови Віталія Малецького дев'ятнадцятого лютого по вулиці Лікаря Бончука комунальне підприємство «Міськсвітло» завершують роботи по переоснащенню вуличного освітлення, а саме заміна вуличних ліхтарів на нові сучасні світлодіодні, котрі споживають майже втричі менше електроенергії та мають гарну світловіддачу. Минулого місяця було замінено також старий провід на новий сучасний самонесучий ізольований провід. В подальшому ще плануємо проводити роботи на правобережжі міста.
Модернізація вуличного освітлення на енергоефективні лед-ліхтарі має важливе значення в умовах постійних ворожих атак на енергетичну інфраструктуру України. Це особливо важливо під час кризових ситуацій, коли кожен кіловат енергії на вагу золота. Крім того, такі ліхтарі мають довший термін служби та потребують менше обслуговування, що зменшує потребу в частих ремонтах і замінах. Це не лише економить ресурси, а й забезпечує стабільність освітлення на вулицях, що є критично важливим для безпеки громадян. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики.
Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Її очолює депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун. Участь у засіданні взяли і члени комісії Інна Петренко та Ігор Штефан. Під час зустрічі обговорювались питання розподілу державних коштів, у тому числі і на галузь охорони здоров'я.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабіляційного фонду у сумі сімдесят шість тисяч чотириста сорок п'ять гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька на оплату послуг з технічної інвентаризації і складання технічного паспорта за адресою вулиця Лікаря Парнети, два та введення даних технічної інвентаризації, інвентаризації об'єкта нерухомого майна до єдиної державної, державної електронної системи у сфері будівництва.
Також розглядались питання, які стосуються галузі культури в нашому місті, а саме забезпечення творчих колективів необхідним обладнанням. За потреби представники відповідної галузі надавали розгорнутий звіт.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабіляційного фонду у сумі вісімдесят дві тисячі шістсот двадцять три гривні управлінню культури і туризму на придбання обладнання з метою поліпшення матеріально-технічної бази комунального закладу культури «Міський центр культури і дозвілля».
Зараз всі працюють по різним адресам, тому апаратура звукопідсилювача була тільки одна. Зараз в Академії майбутнього працюють два колективи народних: шоу-гурт «Молодість», шоу-гурт «Люстерко». Це саме для них.
Зокрема, на засіданні приймались рішення щодо галузі освіти, а саме ремонт підлоги у Кременчуцькій гімназії номер дванадцять.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабіляційного фонду у сумі сто шістдесят тисяч гривень Департаменту освіти для Кременчуцької гімназії номер дванадцять на виконання поточного ремонту підлоги окремих внутрішніх приміщень.
Всі затверджені на сьогоднішній комісії рішення будуть винесені на розгляд на найближчому засіданні виконкому. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як захистити себе в небезпечній ситуації та діяти впевнено у разі загрози? Сьогодні у молодіжному парламенті Кременчука відбувся тренінг із самооборони, де молодь отримала важливі знання та відпрацьовувала практичні навички з самозахисту. Увага на екран. Молодіжний парламент Кременчука – це не лише про ініціативи, а й про навички, які можуть стати у нагоді у реальному житті. Тут постійно з'являються нові можливості для молоді, що допомагають стати впевненішими, сильнішими та більш підготовленими до будь-яких викликів. Однією з таких корисних подій сьогодні став тренінг із самооборони.
Хочемо сказати про те, що кожної суботи у нас відбувається зібрання з молоддю. Ми цікавимося, що саме вони б хотіли, щоб для них провели. І останній запит, який від них був, це самооборона. Тому ми запросили в офіс фахівця, який може Поспілкуватися з молоддю на, на цю тему. Заходи такі проводяться в межах програми «Семінари для молоді». Вони бувають різноманітні. До нас вже приходив і лікар, і патрульна поліція, і надалі плануємо організовувати ще багато зустрічей, тому ж слідкуйте за нами в телеграм-каналі.
Професійний тренер детально пояснив, як правильно реагувати у критичних ситуаціях, уникати конфліктів і використовувати техніки самозахисту. Молодь не лише слухала теорію, а й одразу відпрацьовувала прийоми на практиці.
В наші часи дуже важливо розвивати навички самооборони. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати декілька ударів, за допомогою яких можна буде себе захистити. Дякую за запрошення. Такі ініціативи дуже важливі.
Атмосфера тренінгу була активною та мотивуючою. Учасники отримали цінні знання, які допоможуть почуватися безпечніше у повсякденному житті.
Ми не застраховані ніде від таких небезпечних випадків, тому ми повинні бути готовими до всіх подій. Я дізналася дуже багато корисної для себе інформації, і я дуже надіюся, що вона мені не знадобиться, але я дуже вдячна парламенту за те, що я дізналася цю інформацію. Також дуже дякую спікеру за дуже змістовну та важливу інформацію.
Молодіжний парламент Кременчука продовжуватиме організовувати подібні заходи, тож слідкуйте за анонсами, попереду ще багато корисних тренінгів. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сильні, витривалі та рішучі. Юні бійці спортивного клубу «Боєць» знову довели свою майстерність. Вони вибороли нагороди на чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу ВАКО, який став відбірковим етапом до чемпіонату України. Як пройшли змагання та хто отримав спеціальні відзнаки, дізнавайтесь вже за мить.
Хоробрі й відважні, сильні й уперті. Саме такими є вихованці спортивного клубу «Боєць», які нещодавно вибороли нагороди на чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. Ці змагання стали відбірковим турніром для формування збірної області на чемпіонат України.
В змаганнях приймало участь близько ста шістдесяти спортсменів, із них також приймали участь і вихованці нашого клубу. чотирнадцять спортсменів, із них одинадцять вибороли перші місця. Інші спортсмени також посіли призові місця. І загалом наш клуб був також відмічений. Ми завоювали друге командне місце серед усіх клубів Полтавської області.
Змагання зібрали найкращих спортсменів регіону, тож боротьба в ринзі була запеклою. Юні бійці продемонстрували високий рівень підготовки, витримку та силу духу, а також виборювали перемоги в напружених поєдинках.
Було дуже тяжко, тому що спортсмени досвідчені теж і відбір на чемпіонат України, тому слабих не було.
Суперник був більше та крупніше мене. Я був задоволений тим, що отримав перемогу.
Бій був не сильно важким, тому мені вдалося здолати суперника, випередивши його по балах. Загалом я був впевнений у своїй перемозі.
У першому бої я доволі хвилювався, тому що суперник був більш опитний за мене. З приводу другого бою я не хвилювався, був впевнений у своєму, у своїй перемозі на всі сто.
Я провів один поєдинок та переміг у ньому, адже я наполегливо готувався, тому очікував одержати перемогу над своїм суперником.
Крім традиційних медалей, окремі відзнаки отримали двоє спортсменів – Нікіта Лукаш за найкращу техніку та Максим Похилий за кращий бій. Ці нагороди стали визнанням наполегливої праці бійців, їхньої витримки та майстерності.
Я провів один поєдинок, в якому отримав дострокову перемогу, та отримав нагороду за кращого бійця змагань. Змагання такі не дали особи враження, бо це область. От коли поїдемо на Україну, там будуть вже інші враження.
Дуже довго та добре підготавлювався, не хвилювався, дрався дуже з опитним суперником та одержав перемогу.
Ці перемоги надихають спортсменів не зупинятися на досягнутому та продовжувати вдосконалювати свої навички. Попереду нові виклики та ще більш відповідальні старти. Тож бажаємо нашим бійцям подальших успіхів і яскравих перемог. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На сьогодні це всі новини. Наші воїни дадуть відповідь Росії на кожні дії окупантів. Відчутну відповідь. Слава всім, хто захищає нашу державу і наших людей. Слава Україні!